Як вивести власний бізнес на вищий рівень? Мене звати Кубова Євгенія, власниця агентства нерухомості KUBOVA HOME у Варшаві, а у бізнесі я з дві тисячі п'ятнадцятого року. А це мій виступ для Дія Бізнес у Варшаві, де я була спікером на зустрічі Ukrainian Community Connect.
Я свою презентацію, знаєте, поєднала з тим, як взагалі відбулось моє життя у Польщі і як я тут розвивалася, як з'явилася моя компанія. Я приклад тої людини, яка приїхала у Польщу у дві тисячі чотирнадцятому році і приїхала сюди на магістратуру. Тоді не було безвізу, тоді не можна було просто приїхати у Польщу. Так? Тобто ми зробили тоді ще з моїм нареченим, а тепер хлопцем, візи, приїхали сюди на магістратуру. Це була моя друга магістратура. Я в Україні теж навчалася на магістратурі, англійська філологія. А в мене був закінчений бакалавріат з англійської, німецької мови, і я залишилася на магістратурі на таке, е, стаціонарне, не стаціонарне, а індивідуальне відвідування. У мене була в Україні магістратура, і я сюди поступила на бізнес-туризм. Знаєте, коли ми поступали сюди, насправді я обирала напрямок з таким: ні, ну класно, візу зроблю, легально буду в Польщі, працювати почну, все буде супер, але зараз я дивлюся, що, в принципі, я класно обрала напрямок, і якщо ви зараз десь навчаєтеся, і ви обираєте десь кудись піти, або якесь ще додаткове навчання, обирайте все-таки щось пов'язане з тим, що вам в майбутньому допоможе. Адже бізнес-туризм все-таки мені допоміг. Виявилося, що нас вчили відкрити агентство по туризму. Я відкрила агентство з нерухомості, але деякі речі дуже допомагають, такі як аналіза ринку, як аналізувати конкурентів і так далі. І от у дві тисячі чотирнадцятому я приїжджаю до Польщі, поступаю на магістратуру з бізнес-туризму і починаю працювати вчителем. Як я вже сказала, я мала бакалавріат з англійської та німецької мов, приїхала сюди в Польщу три дні. Скажу так, у мене не було потреби, насправді, щоб піти одразу працювати. Я дуже вдячна батькам, вони оплатили мені перший семестр, в мене були зароблені гроші ще з С Ш А, адже я під час навчання в Україні літала на Work and Travel, можливо, хтось чув, ти їдеш, подорожуєш і заробляєш гроші, повертаєш за програму. І я могла, в принципі, дозволити собі якийсь період часу приїхати, не знаю, там місяць посидіти, подивитися, як тій Польщі взагалі живеться і що в ній робити. Але я така людина, яка не може сидіти постійно. Знаєте, я нещодавно виставила пло-, такий рілс. Якщо е, ви щотижня будете відкладати триста вісімдесят п'ять злотих разом зі своїм партнером, тобто ви триста вісімдесят п'ять і ваш партнер триста вісімдесят п'ять злотих щотижня, то за два роки ви назбираєте вісімдесят тисяч злотих. А вісімдесят тисяч злотих – це у нас перший внесок на квартиру, яку купимо за вісімсот тисяч. Ну, це вже про мою компанію, адже ми робимо іпотеки, і в мене є ліцензія іпоте-, кредитного консультанта. Але і мені одна дівчина пише, що Євгенія, ну це нереально, щоб людина відкладала щотижня, і щоб людина щотижня працювала. На що я відповіла, ну, <laughs> якби, це класно, але ну, я працюю реально щотижня, і навіть якщо я не знаходжусь фізично в себе в компанії, в офісі, то я все одно працюю, я придумую нові ідеї, я розповідаю про свою команду. І зараз я теж трішечки далі пройдемо, що коли ти займаєшся бізнесом, щоб вийти трішечки на інший рівень, ти маєш розуміти, що ти маєш відповідальність не тільки за себе, ти більше не один, так? Я взагалі ділю, знаєте, Тут задавали питання, хто підприємець, так? І всі такі, я підприємець, я підприємець. Я ділю на три стадії. Перша стадія я називаю експерт. Є людина, яка експерт в своїй ніші, ну це зараз так модно назвати експерт, але не знаю, ну тобто навіть якщо ми перукар, ти працюєш сам на себе, ти ніби стаєш підприємцем, але ти працюєш сам на себе. От ти експерт в своїй ніші, ти щось робиш. Потім ти вже стаєш підприємцем, коли ти наймаєш людей, і починають, які починають працювати разом з тобою, але все одно воно без тебе не їде. Ти далі мусиш працювати, ти далі приносиш клієнтів своїй команді, ти далі робиш все, щоб твій бізнес працював. От я, наприклад, зараз на цій стадії, там, де п'ятдесят два тижні в рік, я все одно на зв'язку з командою, я все одно щось придумую, щось роблю і вношу внесок в розвиток компанії і розвитку. А от уже третій, третя стадія, це у нас іде бізнес. Так? Бізнес для мене особисто, не знаю, як для вас, але для мене особисто бізнес – це коли людина може сказати, я на два місяці до мене не телефонуєте, взагалі не пишете, і твій бізнес, який був, і ти повертаєшся через два місяці, він такий самий залишиться. Ось це вже бізнес особисто для мене. Я постійно йду до цієї третьої е, сходинки, мені дуже хочеться туди. Але все почалося ще ось туди в дві тисячі чотирнадцятому, коли я приїхала на третій день. До речі, я не договорила, у мене диплом бакалавра англійської мови, я приїжджаю в Польщу, мені сидіти на місці не хочеться, я розумію, потрібно заробляти, щось робити. Я тоді, знаєте, що зробила? Я оцінила те, що я знаю. У мене не було знання польської мови. У мене було знання польської мови на рівні п'ятого класу, мам на ім'я Євгенія. І прочитати вмію. Ну, але я була філолог з освіти, англійська, німецька мови, все-таки дає своє, мови вчаться трішечки легше, так? Ну, ну так пішло. І я сижу така, думаю, так, а що в мене є? А в мене є диплом бакалавріата, а у мене є work and travel в США, знання англійської мови. А чому мені не вислати сі ві, сі ві тут у школи приватні, які викладають англійську? Мене на третій день взяли Early Stage, можливо, хтось чув, є така приватна школа англійської мови. Це був дві тисячі чотирнадцятий рік, я прийшла на співбесіду, поговорила, і там, знаєте, що було класно? Нам заборонялося з дітьми говорити польською. Нам можна було говорити тільки англійською. Я кажу, very well. Тобто те, що треба, на третій день мене беруть на роботу, я почала працювати, я тоді вчилась на магістратурі на стаціонарі. В Україні в мене була е, магістратура з англійської, я ще закінчила. Я пішла працювати вчителем, але там, знаєте, мені допомагало, уроки були, це додатково була англійська для діток, і в діток була або перед школою, або після школи. І в мене були інколи такі дні, коли я зранку, ми жили на Урсинові, школа, де я викладала, була на Біоленці, університет на Урсинові, і я вставала там в п'ятій ранку, їхала, у мене було дві зупинки автобусом до метро, на метро з Ур-, Урсинова я до кінця до Молочин, тоді ще не було трамваїв у дві тисячі чотирнадцятому, тоді автобусом до тої школи проводила уроки, верталася на пари, і так тривало декілька місяців, поки, знаєте, мені знову не сиділося на місці.
Тут дві тисячі п'ятнадцятий, закінчення дві тисячі чотирнадцятого, я розумію, що я дуже люблю дітей. Насправді я обожнюю дітей, я обожнюю свою донечку, але не коли їх так багато. І це постійно повторюю, в мене є приклад моєї мами, вона в мене вчитель української мови і літератури. І це людина, яка віддана своїй роботі. Вона обожнює дітей, в неї всі учні – це її діти. Я зі, з, малень, з маличка ходила до неї на уроки, на випускні, постійно в неї були оці діти. І вона обожнювала це, але я не відчувала, що я можу так, як мама, тому що в мене постійно був ще приклад мого тата. Можливо, хто слідкує за Інстаграм, то це вже чув, бо я це вже розповідала. У мене тато постійно все життя крутився. То в Польщу їздив на Урсинові, оці будинки, блоки, що побудовані, він будував. Потім він працював з власниками садів тут у Польщі, потім були періоди, що тато там три дні немає, чотири дні в тиждень він є вдома, але побудував будинок тату, на відпочинок їздили ми за рахунок тата, а мама працювала вчителем, потім була і методистом. Тобто в мене мама теж стала і методистом в райвідділі освіти. Ніби ці всі заслуги, це все, це все, але воно, знаєте, я не відчувала, що я піду так, як мама, по цій стежці, що буду вчителем, я зможу так, як вона, і мене весь час сиділо це татове, і я вирішую, що я хочу стати ріелтором. Ріелторство у мене сиділо ще з США, тому що в мене там був яскравий приклад людей, які працювали з нерухомістю, я розсилаю сі ві тут по агентству нерухомості, щоб ви розуміли, тобто польська в мене, в мене вже покращилася, адже в нас була вимога по сім годин польської щотижня в університеті, і я вже могла говорити на дечому. І тоді я почала використовувати свої плюси знову ж таки. Мене взяли в агентство працювати нерухомістю на співбесіді, знаєте, що я сказала? Ось в мене була польська погана, а вони говорять, а як ти будеш говорити? Кажу, ну дивіться, в мене є перевага над іншими, над поляками. І, в принципі, ми це зараз використовуємо у нас в агентстві через те, що я працюю не тільки на ринок поляків, в мене ще й ринок іноземців. Так? Тобто я прийшла в агентство, було агентство, яке працювало поляк з поляками. А я прийшла, кажу, я українка, я можу працювати з англомовними, україномовними, російськомовними. І поляки я розумію, тобто польська то погана, але я ж їх розумію вже. Я можу привести вам новий ринок клієнтів. І тоді так було, я коли в мене були холодні продзвони, я дзвонила до власників нерухомості, і я їм говорила, no chyba pani słyszy, że mam akcent, ale dlatego mam więcej klientów i sprzedam pani to mieszkanko szybciej. Я використовувала свої мінуси як плюси. І тому, якщо треба розуміти, що кожна людина має мінуси, в кожному бізнесі в нас є мінуси, є якісь свої нюанси, тільки потрібно вміти, мені здається, працювати над цими мінусами і дивитися, як їх можна використати в плюс. І от тут я швиденько так зробила, що було далі. У дві тисячі п'ятнадцятому вже ріелторство пішло, потім ми з чоловіком далі шукали, що ж далі. Да? Тобто я людина, яка постійно не сидиться оце на місце. Не могла, вчителя, роботу в школі я покинула, навчання далі було, і тут в мене одна колега була, Дорота така в мене в агентстві, і вона постійно мало появлялась в офісі. Я почала неї роз-, розпитувати, чим ти займаєшся, а вона займалась Airbnb і Booking. Хто орендував нерухомість через Airbnb і Booking?
Ну, от мені здається, що всі, і там не завжди, правда, на Airbnb в нас квартира, але на Booking у нас дуже багато готелів. На Booking так само можна орендувати цілу квартиру. Оце ми з чоловіком цим займалися. Ми орендували квартиру на довгий термін. Звичайно ж, попереджували власників, підписувалися договори, в яких було описано, що ми будемо їхню нерухомість здавати подобово. І це легально. Я про це теж говорю в Інстаграмі, мені часто пишуть, а що це легально, що це можна? Можна, тільки треба знати як, і робити це, щоб інші, щоб власники про це знали. І це треба робити офіційно, тому що, на жаль, це теж для вас така штучка. А в нас часто приходять купувати інвестиційну нерухомість, і люди говорять, я купую квартиру, я вже собі порахував, я її виставлю на Airbnb, я швидше відіб'ю її, зароблю більше. Звичайно, заробить людина більше, але потрібно розуміти, коли ми хочемо в Польщі здавати нерухомість на довгий термін, від тридцяти днів і довше, це у нас не потрібно підприємницької діяльності. Якщо ви купите тут нерухомість і почнете її здавати на місяць і довше, ви не відкриваєте підприємницьку діяльність і просто починаєте платити вісім з половиною від вартості, від того, що вам приходить, або дванадцять з половиною після ста двадцяти тисяч. Так? Якщо ви хочете здавати подобово, і от у вас була якась ідея, ви орендували квартиру, в якій три кімнати, і ви такі, о, супер, бізнес-план, зараз на Airbnb виставлю і буду здавати подобову квартиру, цього робити не можна. Тому що треба вже мати зареєстровану підприємницьку діяльність, і тут входить ВАТ. Тому це дуже важливо. От ми з чоловіком це війшли, почали займатися Airbnb букінгом, з часом у нас були хостели. А чи всі чули такі, в нас були робітничі хостели, тобто в нас жили цілі е, екіпи будовляни. Заїжджали, цілий будинок теж на від тридцяти днів. Далі в нас, а тут я написала так дві іпотеки, тому що ну, це одне з таких вагомих взагалі мені, можливо, якщо хто довше в Польщі, я досить довго крутила таргет. Привіт всім, мене звати Женя, у мене дві іпотеки в Польщі, в одній ми з чоловік в квартирі живемо, а друга нам здаємо в оренду, і іпотеку тої квартири оплачує нам дві іпотеки. Якось так я говорила, бо це реально була правда. Ми з чоловіком купили одну квартиру в іпотеку, потім взяли другу квартиру в іпотеку, і це дійсно в Польщі можна. Одразу для вас інформація, можна три, інколи навіть чотири банки дозволяють іпотеки взяти, аби вам вистачало кредитних можливостей, скажімо так. І в нас було дві іпотеки, в одній квартирі ми жили, другу квартиру ми здавали в оренду, і оренду тої другої квартири покривали нам дві оплати іпотеки і ще комунальні послуги. Це було класно, це був плюс. Далі ми ці всі, через те, що ну, це працювалося, це вже був дві тисячі дев'ятнадцятий рік, у нас було дві іпотеки. І знаєте, українці потрібно не боятися розповідати, чим ти займаєшся. Як тільки ти не боїшся розповідати, у мене зараз яскраво в команді появилася у нас є Василина така, ми інколи сміємося, але Василина куди не йде, з ким вона не говорить, всі знають, що вона ріелтор. Всі знають, що вона ріелтор, і всі, вона кожен день до нас дзвонить, ой, Жень, знаєш, тут оренду, тут от купівлю, там я вже почула, там вже землю, а тут її вже... І це так само було в нашому випадку, ми з чоловіком, ну, скоріше розповідали, що ми займаємось нерухомістю, що в нас є дві іпотеки, і в нас вже тоді з'явилися інвестори, українці, які хотіли інвестувати, це був дев'ятнадцяті-двадцяті роки, в нерухомість у Польщі. Ми робили такі об'єкти, що хтось знає, що таке готовець?
Готовість в Польщі називається, купується квартира, велика, а, і ділиться на менші. І це називається готовість, тобто її ділять на декілька менших і здають в оренду. Так робити можна, але важливо розуміти, що документально далі у вас лишиться одна квартира. Візуально поділиться на декілька. І в Польщі так можна ділити візуально на декілька, тому що внутрішня аранжація дозволена. А в документально у вас лишиться одна нерухомість. І ми почали робити таке. У нас були об'єкти, коли ми одну квартиру ділили на чотири, і в нас є в одного інвестора є дев'ять квартир. Ми їх ділили, здавали в оренду, організовували це все. І коли я вже почала більш активно вести свій блог в Інстаграмі, в мене почали запити від людей за консультування. Тобто я побачила за потребу в людей, що а розкажи, як це зробити. Я от теж українець, я теж в Польщі, я хочу купити своє житло, я хочу отримати іпотеку. Або знаєте, що в дві тисячі двадцятому, коли ти говорив, що в тебе є дві іпотеки в Польщі, всі такі, та що тебе громадянство? Ми такі, та ні, на звичайні карти побуту. Нічого такого, якби маємо, звичайно, отримали. Я тоді почала розповідати в блозі, і люди почали просити консультування. І завдяки тому, що я більше і більше розповідала в блозі, в мене з'явилася KUBOVA Home. KUBOVA Home – це моє агентство нерухомості, котре допомагає і об'єднує поляків та іноземців на ринку нерухомості. І, звичайно, і я постійно про це говорю, ми розуміємо дві сторони. Так, тобто в мене якраз в компанії працюють ті, хто може допомогти іноземцю, кожен іноземець приходить до нас, і ми розуміємо, що вам треба. Ми були на вашому місці, так? Тобто кожен у нас в агентстві пройшов цей шлях, кожен знає, як допомогти іноземцю і розуміє ваші потреби. Але так само через те, що більшість, хто працює в агентстві, вони давно вже в Польщі, ми розуміємо вже й польську культуру. І ми можемо допомогти об'єднати це разом. І це одна з наших таких місій. І те, що от я зараз теж говорила про як вийти на вищий рівень, я коли до моменту дві тисячі двадцять першого року я була на тому стадії цього експерта. Я відповідала сама за себе, я розуміла, що я працюю, я проводжу консультації, ми робимо інвестору, я вже потім отримала ліцензію кредитного консультанта, і якби це я сама за себе, так? Але коли вже відкрились команди, я вважаю, що це дуже важливо розуміти те, що коли ми створимо команду, треба трішки відійти від того, що ти робиш. Наприклад, у нас зараз в команді, у мене є дівчата тут, Іра і Вероніка, не дадуть збрехати, що я не веду клієнтів активно сама. Я прийняла таку сторону, а в нас великі суми, я далі покажу, ми працюємо з нерухомістю, тому допомагаємо купувати, здавати в оренду, отримувати іпотеки, там будуть цифри. І раніше я могла б собі, знаєте, там, ага, цей клієнт хоче купити за два мільйони, я його беру собі, а цей хоче купити за чотириста тисяч, то дам якомусь ріелтору. Я відійшла від цього, тому що я вирішила, що все-таки, якщо моя команда, і я хочу, щоб команда росла, і щоб в мене вона збільшувалася, я маю віддати їм це все, а моє завдання – розвиток компанії. І тому я зараз виступаю на цьому заході. Тому я веду блог і тому розповідаю про свою команду. Звичайно, я контролюю кожного клієнта. Я в групі з кожним клієнтом. Кожен клієнт може написати мені. І, до речі, можливо, це в дечому плюс, в дечому і плюс, а в дечому мінус. Досить часто клієнти, якщо їм щось не подобається, вони пишуть на мій особистий інстаграм.
Тобто, Євгенія, доброго вечора, ми там, е, у мене був один, ми там з вашим ріелтором оце в групі переписуємося, але хотіли на нього пожалітися. Я така, так, слухаю вас. <laughs> Тобто завжди є друга сторона, що можуть мені написати. Тому і я відійшла зараз. Я бачу своє основне завдання – це розвиток компанії, розповідання про те, які в мене класні люди працюють, адже в мене дійсно крута команда, і тому ми не ростемо швидко. Я ось тих людей, перфекціоністів, мені дуже важливо, щоб всі робили все правильно, щоб у нас все, всі були навчені. І далі я розповім теж про наші цінності. І через те ми помаленьку, але, знаєте, так, надовго йдемо. Можна йти швидко і коротко, а можна йти помалу і далеко. От ми вибрали цю другу сторону, помалу і далеко. І тут вже декілька цифр іде. Це е, коли в грудні ми кожного місяця минулого року почали підводити підсумок, наскільки наші клієнти купили з нами житла. Це не ті, хто продали, це не ті, хто орендували, це ті, хто з нами прийшли на пошук. Адже це наша основна е, цільова аудиторія. Так? Люди приходять, щоб ми їм допомогли купити нерухомість. І от за дві тисячі двадцять третій рік ми закрили п'ятдесят вісім успішних купівель житла на тридцять п'ять з хвостиком мільйонів злотих. Знаєте, я постійно на ці десять злотих нервую, але це для вас, можливо, корисна інформація. Коли ви купуєте від забудовника нерухомість в Польщі, ви купуєте за якусь фіксовану ціну, ви підписуєте умову девелоперську. Це така собі резервація, що вам побудують п'ятдесят квадратних метрів. Але кожен забудовник має право декілька відсотків побудувати більше або менше. Так, я, я швиденько. Бачите, я постійно люблю багато говорити. І інколи буває таке, що забудовник може на декілька там сантиметрів вам більше побудувати, і потім вартість за метр квадратний ділиться на ті відсотки, і вам до вашої суми купівлі, от ви мали купити за п'ятсот тисяч, так, а купляєте за п'ятсот одну тисячу і десять злотих. І оце у нас, бачите, висить, але це дві тисячі двадцять третій. І що хочу тут показати, що за дві тисячі двадцять третій рік в нашій компанії ми ділимо, у нас є отримання іпотеки, як я сказала, безкоштовна послуга нашої компанії, ми допомагаємо отримати іпотеки, тридцять сім за допомогою іпотеки, двадцять одна за власні кошти. Але ніби сума класна, мені вона подобалася в грудні, я вважала, що ми прям молодці, але тут дві тисячі двадцять четвертий. І я робилася презентація вівторок, і от сьогодні я якраз, в мене сидить Вероніка Іра, вона ще не знає, яка в нас сума вже за січень і лютий, але я вже додала, і в нас вже купили за січень-лютий, сьогодні ми закрили одинадцять мільйонів двісті сорок тисяч. Тому е, розвиток, так, я сама задоволена, і є ще на три мільйони шістсот резервацій підписаних, тобто ще буде закрито точно в березні. І я бачу ріст компанії, і що ж нам допомагає, і як я особисто вважаю, що допомагає компанії рости і розвиватися, переходити трішечки на інший рівень, ми, по-перше, даємо послуги під ключ. І теж вважаю, якщо ви даєте якусь послугу і ви хочете, щоб ваш клієнт залишився, ви маєте подивитися, а як закрити взагалі ту послугу повністю. Так? У нас, наприклад, є купівля житла. Але є люди, які перед тим, як купити житло, вони А може не в Варшаві? А взагалі, а що мене чекає, так? А що мені робити? А купити за допомогою іпотеки, взагалі я отримую ту іпотеку в Польщі чи не отримаю? Може за власні купити? У нас є консультації. Тобто кожна людина може прийти до нас на консультації з іпотеки, це безкоштовна, з купівлі житла платна, але потім, якщо ви купуєте з нами і йдете з нами на пошук, то вартість консультації віднімається від пошуку. Так само у нас є продаж, є люди, які вже купили якийсь певний період часу тому нерухомість і хочуть її продати. Ми її продаємо або здаємо в оренду. У нас часто інвестори купують нерухомість, а ми допомагаємо її здати в оренду і робимо ремонт, тобто заключно. Тобто хтось купує на первинному ринку, ми допоможемо оформити іпотеку, знайдемо той об'єкт і ще зробимо ремонт, а потім, якщо хочете, здамо в оренду, якщо ви виїжджаєте з Польщі. І я вважаю, що це одне з ключових теж, якщо у вас є якийсь продукт, але щоб його реалізувати, потрібно ще декілька речей, ви маєте мати або партнерів, про це поговоримо, або щоб могти її теж зробити. Далі, що я вважаю теж дуже важливо, це бути експертом. У цій ніші, тому я сказала, ми розвиваємось помаленьку, бути експертом. У нас є ліцензія кредитного консультанта, ліцензія ріелтора, і ми в членствах таких, як посередників, найстарших посередників Варша-, Варшави. І тут оце те, що важливо, я говорю, партнерство і мережа. Якщо ви не можете свої послуги закрити самостійно і дати клієнту все разом, то потрібно знаходити партнерів, так, які вам в цьому допоможуть і з якими будете ви разом робити. У нас є е, партнери з інших ніж, ми співпрацюємо з іншими агентствами. Так, і тут дев'яносто відсотків, на жаль, є відсоток агентств, які вважають, ми не будемо з ким співпрацювати. Ну, це їхнє. У нас є інші агентства, з якими ми співпрацюємо і обмінюємося клієнтами. У нас є клієнт, який шукає нерухомість, а є агентство, яке продає нерухомість. І ми домовляємося на співпрацю і закриваємо цю справу, і допомагаємо дво, дво, дві сторони. Так? І ми допомогли тим, хто купує, а те агентство допомогло тим, продає. Але ще, що я вважаю, що дуже допомагає вийти на вищий рівень е, вашій компанії, особисто це наш приклад, це база задоволених клієнтів. От в нас реально зараз, ми помічаємо, у нас приходить маса клієнтів з рекомендаціями. Ми навіть зробили спеціальну програму, рекомендація, е, система полецень, прям договір з правниками написала, і кожен клієнт, який рекомендує е, якогось нового нам клієнта, отримує за це бонуси. Тому хто таке хотів би щось зробити, дуже рекомендую. Тобто, але це має бути, ви маєте бути впевнені в тому, що клієнти будуть задоволені вас, так? Тобто незадоволені клієнти не будуть рекомендувати. Але в нас прям це дуже класно працює. Ми кожному клієнту маємо подарунки, звичайно, маємо цю програму, ми кожному розповідаємо, і це дуже допомагає в розвитку команди. Так, а тут, чому впізнавальні та успішні на польському ринку, це в нас була взагалі тема, що я читала в, в нас в дописі до Ukrainian Community Connect, і я тут зробила, виписала цінності компанії. І знаєте, вважаю, що саме через те, що от цього року в нас перед тим, як взагалі почати рік, я створила пі ді еф, я такий трішечки оцей, у мене магістратура з червоним дипломом, тут відзнаки, знаєте, оце от відмінник оцей, на дванадцять сторінок пі ді еф команді, і ми сиділи, розбирали цих дванадцять сторінок. Мета компанії, цінності компанії, цілі в цифрах, відсотках, наші послуги і так далі. Цей, звичайно, цей документ висить в сі ар ем-ці нашій. І от кожен має це прочитати і це розуміти, що відбувається в компанії. І от я вважаю, що завдяки нашим цінностям компанії ми можемо рости, і про це, це не знають. Це, звичайно, компетентність, професіоналізм, клієнтоорієнтованість. І тут безпека та надійність, так, ми, тобто ми робимо, наша мета – це допомогти іноземцям безпечно купувати, щоб іноземець чувся безпечно з нами, бо ми розуміємо його і розуміємо другу сторону. Ну, звичайно, соціальна довіра, і тут я зупинюсь трішечки, хвилинку, ще, будь ласка. <laughs> Довше, тобто вважаю, що дійсно про кома-, компанію мають чути, мають бачити. Ми постійно розвиваємося, якісь нові штуки зараз придумаємо. У нас зараз взагалі нова стратегія по розвитку інших соціальних мереж. Я веду Інстаграм, Ютуб, наші Тікток ми там перекидаємо, Фейсбук. Тобто це важливо, особливо в теперішньому світі. Зараз, як кажуть, найдешевший лід, правда, в нас, але і він стає дорожчий завтра через те, що конкуренція не спить, конкуренція так само розвивається, кожен проходить якийсь курс, кожен щось може при-, зрозуміти. Чому ми почали так само щось робити? Як я це все почала робити? Ну, тому що я працювала, я бачила, як працюють інші ріелтори, я попрацювала в двох агентствах, я бачила, що вони роблять, що мені подобається, що не подобається. Я взяла, зробила своє. І тому розповідати скрізь про себе потрібно. І от особистий бренд власника, я вважаю, що теж допомагає. І тут дякую за увагу, але ще останнє. <laughs> На нетворкінгу, хто підійде до нашого стенду, у нас є спеціальна знижка, хто зареєструється по формі. У нас дівчата мають ку ар-коди, реєструйтесь по формі, ми даємо п'ять відсотків на знижки на наші послуги. Тому запрашам до співпраці, як то говорять поляки, і була рада з вами поговорити.
Дякуємо, дякуємо Євгенії за таку вижимку.